Добрий день! Починаємо урок інформатики номер сімнадцять. Тема нашого заняття – алгоритми і виконавці. Пригадайте, будь ласка, чи знаєте ви, що таке алгоритм? Зараз я вам розкажу про одного вченого, завдяки якому ми отримали цей термін – алгоритм. Це Абу Джафар Мухаммад ібн Муса Аль-Хорезмі. Коротке ім'я Аль-Хорезмі є не іменем, а прізвиськом Хорезмієць, що вказує на походження. У працях латинською мовою воно змінилося на алгоритмі, від якого і походить термін алгоритм. Ким же він був? Він був математиком, вченим і очолював академію «Будинок мудрості», працював при дворі халіфів у Багдаді. Ну а тепер пригадайте, за метою висловлювання, які бувають речення. Так, правильно, вони бувають розповідними, питальними і спонукальними. А які речення ми називаємо спонукальними? Так, це речення, які спонукають до дії, містять прохання або наказ. А як інакше можна назвати наказ? Так, це команда. На яких уроках, гуртках чи заняттях ви зустрічаєтеся з наказами, тобто командами? Так, на уроках фізкультури ми будемо е, слухати команду вчителя «Візьміть м'ячі, шикуйтесь». На уроці математики чи української мови вчителька скаже відкрити свої зошити. Отже, що таке команда? Команда – це речення, що спонукає нас до дії.
Подумайте, а виконавці, тобто команди, хто може виконувати? Лише люди? Звичайно, ні. Команди виконує і людина, і тварина, комп'ютер, також штучні супутники і побутова техніка. Хто ж такий виконавець? Виконавець – це той, хто виконує команди. Пригадаємо ще раз сутність поняття алгоритм. У природі та світі все розвивається за певними законами, в заданій послідовності. Щоденно людям доводиться виконувати дії, завдання, які нагадують алгоритм. І багато з них для нас стали настільки звичними, що ми навіть не замислюємось. Алгоритми оточують нас усюди. Пригадайте свій день. Ви прокидаєтеся і далі ви виконуєте гігієнічні процедури ранкові. І навіть не замислюєтеся, в якій послідовності це відбувається. А це і є алгоритм. Чи приготування їжі. Щоб зварити, наприклад, борщ. Спочатку треба набрати у каструлю <clears throat> води, <clears throat> покласти туди м'ясо, відварити його, посмажити цибулю, моркву, буряк. Все це виконується у певній послідовності, тобто за алгоритмом. Отже, для того, щоб виконати будь-які дії, потрібно скласти детальний план цих дій. Це і буде алгоритмом. І саме головне, що алгоритм має бути результативним. Отже, алгоритм – це послідовність точних, зрозумілих команд виконавцю для вирішення якогось завдання. Кожна дія алгоритму спричиняється окремою вказівкою. Вказівки алгоритму і називаються командами. Команди можуть подаватися спонукальними реченнями. Такий спосіб команд називається словесним. Також команди можуть подаватися світловими сигналами. Так, це світлофор, правильно. Або жестами, наприклад, регулювальника.
Команди можуть подаватися також звуками, пригадайте шкільний дзвоник. Або постріл стартового пістолета на змаганнях. У комп'ютері команди можуть подаватися встановленням вказівника на значку і подвійним клацанням кнопки миші. Так ви запускаєте програму на виконання. Також команди можуть подаватися вибором команди із контекстного меню. Ну а зараз давайте з вами подивимось так. Система команд виконавця утворює ці команди, які йому зрозуміли і які він може виконувати. Той, хто вже працював у програмі, наприклад, Scratch, знає про це, про систему команд виконавця. І ми скоро будемо з вами також складати ці системи команд, коли будемо працювати над нашим проєктом. Ну що ж, а тепер перевіримо себе. Спробуйте дати відповіді на мої запитання. Назвіть способи, якими можуть подаватися команди виконавцям. Згадайте всі. Так, словесний. Угу. Так. Наведіть приклади словесного подання команд. Так. Наведіть приклади подання команд жестами, звуковими чи світловими сигналами. Як можна подавати команди комп'ютеру? Наведіть приклади виконавців і системи їхніх команд. Якщо на деякі питання ви не змогли дати відповіді, то прошу вас у підручнику на сторінці шістдесят прочитати текст і спробувати ще раз дати відповіді на ці запитання. Ну а тепер розглянемо алгоритм обчислення значення виразу, з якими ви зустрічаєтеся на уроках математики. Ось перед вами вираз. Від двадцяти відняти частку суми сорока і двадцяти чотирьох і восьми.
Згадуючи правило обчислення таких виразів, ми знаємо, що першу дію виконується дія у дужках, потім ділення і віднімання. Тому алгоритм наших дій буде складатися так. Початок – це записати вираз у зошит, виконати дію в дужках, виконати дію ділення, виконати дію віднімання, і ми записуємо результат, це є кінцева дія нашого алгоритму. Подумайте і скажіть, чи можна в алгоритмі змінити послідовність команд? Чи можу я, наприклад, поміняти команду номер два і команду номер чотири? Звичайно, не можна, тому що я отримаю неправильний результат. Чи можна використати алгоритм, от даний алгоритм, для обчислення значень інших виразів? Якщо можна, то в якому випадку? Так, я зможу виконати цей алгоритм, якщо у мене поміняються тільки числові дані, а дії залишаться такими ж. Спробуйте придумати схожі вирази, щоб можна за цим алгоритмом було розв'язати їх. Зошит простий запишіть і перевірте себе. Ну, а тепер розгадайте ребус. Його легко розгадати, якщо ви були уважними. З чим ми сьогодні працювали цілий урок? Так, ми дізнавалися, що таке алгоритм. Правильно. Ну, а тепер цікаве завдання. Я чарівним чином зможу відгадати число, яке ви здобудете, виконавши певні дії за моїм алгоритмом. Загадайте зараз число з першого десятку, щоб легше було обчислювати. Задумали? Ну, а тепер помножте це число на два, додайте чотири. До отриманого результату, да, помножте його на чотири, отриманий результат, відніміть шістнадцять і розділіть на задумане число.
Ну, я вже знаю, яке число ви отримали. Ви отримали число вісім. Зараз у нас пауза. Зробіть декілька вправ для очей, походіть, поприсідайте, тому що у вас попереду практична робота. Ця практична робота описана у ваших підручниках на сторінці шістдесят три. Давайте ознайомимося. Вам треба створити в середовищі Scratch власний проєкт «Акваріум», у якому рибка та восьминіг плаватимуть, а рак ходитимуть по дну. Спочатку доберіть різних виконавців, розмістіть їх на сцені і збережіть проєкт. Як це виконувати, я вам зараз і покажу. Будьте уважні, я там добирала інших виконавців для того, щоб ви е, ну, повністю не скопіювали, а подумали, та, де знаходити виконавців і як їх розміщувати. Ну що ж, дивіться. Практичну роботу за комп'ютером. Сьогодні ми будемо з вами створювати власний проєкт «Акваріум», у якому рибка та восьминіг плаватимуть, а рак ходитиме по дну. Спочатку відкрийте програму Scratch. Так. Доберіть різних виконавців і розмістіть на сцені, і збережемо проєкт. Як це робити, я зараз вам буду показувати. Уважно дивіться і повторюйте за мною. І так, запускаємо спочатку програму Scratch. І зараз нам треба видалити рудого кота зі сцени. Натискаємо на кошик. Все. Сцена готова для нових виконавців. Зараз розмістимо на сцені виконавця восьминіжку. Знаходимо. Так як це тварина, ми натискаємо на тварин і шукаємо. Ось він. Лівою кнопкою вибираємо його. Наступне, що ми зробимо, ми змінимо його розмір. Подивіться, розмір у нас зараз тут позначка сто. Давайте змінимо на п'ятдесят. Ось такий маленький став. І розмістимо його у лівому верхньому куточку. Тепер додамо інших виконавців.
Знов вибираємо тварини, вибираємо медузу, так, вибираємо зірочку, ось вона, так, і вибираємо вже із людей драйвера. Можете цього, можете цього, який вам більш подобається. І розмістимо. Все. Ми додали всіх виконавців. Тепер нам треба зберегти проєкт. Знаходимо файл, вивантажити на ваш комп'ютер. І ось у нас ім'я файлу Scratch проєкт. Додамо назву. Акваріум. І зберігаємо. Все. Коли на наступному занятті ми продовжимо роботу з цим проєктом, ви його просто завантажите у цю програму. Ну що, бажаю вам успіхів на сьогодні. До побачення!